Я тебе вітаю. Сьогодні розклад невідкладної допомоги від Всесвіту для тебе. Про що хоче тобі сказати Всесвіт, в чому тобі потрібна допомога. Своє питання, подумай про це, будь ласка, зараз, про будь-яку свою ситуацію. Ця колода, вона колода зеленої відьми, да, вона робить чудеса. Нехай це трапиться і в твоєму житті, вона лікує. Невідкладна допомога для тебе від Всесвіта. Невідкладна допомога в чому? Дивись. Тебе бачать, тебе чують. Ти маєш тільки озирнутися навколо і побачити, що у тебе вже є. Невідкладна допомога. Взагалі ця карта про те, що ти молодець. Ти багато вже досягла, да, або досяг в цьому житті. Невідкладна допомога, невідкладна допомога. Дуже важко було. Карта початку, дивись, які карти на дні колоди, башня і карта початку, карта шута. Все буде змінюватися, і причому ці зміни будуть дуже швидкі. Ти вже в кінці шляху, ти вже знаходишся, знаєш, на такому етапі, коли потрібно рухатися далі. Тут про те, що навіть якщо в тебе вже все добре і ти маєш певні речі, які, в принципі, тебе влаштовують, це не означає, що це кінець. І ще багато є чого попереду. І тут, знаєш, про страх, що не потрібно боятися зробити вибір. Не потрібно боятися починати щось нове. От саме про цю карту. Не потрібно боятися починати щось нове. Тому що старому, да, от по карті башня, тому що старому вже немає місця в житті. Щось має змінитися, розумієш? Невідкладна допомога. Тут про впевненість в собі, не потрібно боятися.
Невідкладна допомога для тебе від Всесвіта. О, сама природа до тебе говорить. Дивись, це важлива інформація для тебе. Зараз потрібно її почути. Попереду великий шлях. І взагалі всі карти говорять зараз про рух, про пошук себе, про довіру тому, що навколо тебе. Карти про те, що ти можеш навчитися будь-чого, тому що, ну, якщо правильно підійти до питання, розумієш, тут, знаєш, навіть якщо ти чогось не знаєш, то навколо тебе є люди, які знають. Потрібно довіряти і своїй інтуїції, потрібно довіряти Всесвіту і просто йти вперед. Тут не про те, що ти боїшся, тут про те, що людина, яка шукає відповіді, вона їх знаходить. Людина, яка шукає шлях до кращого, вона її знаходить. І Всесвіт буде підлаштовуватися таким чином, що в тебе все буде виходити. Навіть якщо ти чогось не вмієш, навіть якщо ти в чомусь сумніваєшся. Тут більше про допомогу зовні і про те, що потрібно слухати себе, прислухатися до себе. Якщо є питання, ти маєш шукати відповіді. Невідкладна допомога для тебе. Яка вона, ця невідкладна допомога? В чому? Ти чогось не бачиш. Те, що в тебе є. Бо в тебе є багато чого. Дивись, тут карта миру. Ти вже отримала результат своєї дії, ти вже зібрала урожай, скажімо, да? Але щось тебе не влаштовує, ти як зациклена в тому, що ти маєш. Але от попереду, дивись, і знову ж карти про те саме говорять. Попереду щось нове йде. Тут не потрібно боятися, тут потрібно просто озирнутися. Карта прориву на дні колоди, карта про те, що потрібно рухатися, потрібно себе показувати людям, досягати успіху. Давай візьмемо карти поради. Карти поради.
Звільнитися від пристрасті, звільнитися від залежності, тому що всі ці страхи, вони у тебе в голові. Насправді, всі ці страхи, вони у тебе в голові. Тут потрібно вміти довіряти собі, довіряти людям, відчути добро навколо себе, повірити в це добро і відкинути всі страхи. Тому що щось тебе тримає. Якась залежність, або страх, або залежність, щось тебе тримає. Цього потрібно позбутися. Зробити вибір, що для тебе головне, що буде, як тобі буде комфортно. І ти маєш гарний результат. Дивись, при правильному виборі ти будеш задоволена собою, да? Або задоволений собою, якщо ти чоловік. Тому що йде прорив. Позбуваємося залежностей, позбуваємося страху і починаємо рухатися вперед. Це гарні карти. Я дуже рада за тебе. Дякую за перегляд, дякую за підписки. Бережи себе.